Установку даете господину Пушилину?
Захарченко та Плотницький попали в немилість до своїх підлеглих. Голову Д Н Р Олександра Захарченка взяли під домашній арешт. Зараз його утримує один з підрозділів бойовиків за наказом кураторів з Москви. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав голова громадського об'єднання «Права справа» Дмитро Снігірьов. Приводом для обмеження волі керівнику донецьких терористів стало зникнення партії зброї для так званої армії Новоросії. На територію Росії вивезли самопроголошеного голову Л Н Р Ігоря Плотницького. Через це навіть не відбулося засідання так званої Ради міністрів Л Н Р. Плотницькому інкримінують спробу взяти під контроль контрабанду палива з Росії, а саме в Краснодоні, де транзитна база контрабандно-паливно-мастильних матеріалів. Дмитро Снігірьов також повідомляє, що Плотницький фактично хотів перекрити канал сім'ї екс-президента Януковича, яка є донором Л Н Р і Д Н Р, із якого годувалися всі – терористи, російські службовці та корумповані українські чиновники.
Игорю Венедиктовичу главы Луганской Народной Республики.
Снігірьов відзначає, що Росії стає дуже невигідним конфлікт на Донбасі, тому вона намагається будь-що заморозити його хоча б до весни, використовуючи проти лідерів-терористів їхню завзятість та різноманітні корупційні схеми.
Вручается знак главы.
Фактично йдеться про примус до миру так званих лідерів самопроголошених республік.